Привіт всім! Хочу поділитися такою поломкою, яка в мене сталася. Поїхав я, значить, фрезувати на поле. Майже дофрезував, скажімо так. І сталася у мене така біда. Зламався привідний вал оцей, що йде від цього, так, провертається, а інша половинка вже зламана. Ну, там я відкрутив цю заглушку з вала відбору. І от я думаю, чого воно могло зламати, якщо я працював на пониженні, тому подібне. А от до чого я дійшов якого висновку. Це, скажімо так, може для декого буде порада, може це мій такий промах. Тут є три канавки на ремінь. А я от ось цей короткий ремінь, який йде на нижній шків, я оцей ремінь дав у самий дальній від коробки ручейок. І, мабуть, від того така нагрузка йшла на цей вал. Треба давати його на перший від коробки. Ну, це ніби логічно. Просто тоді я якось останній раз замінював ремінь, ось цей. Так було легше мені надівати, там раз надів його і, можливо, з тим. Там є ще внизу, значить, так буде видно чи ні, нижній шків. Там його до чулка, там є ще місце. І тоді перекину ремінь на цей. А відповідно отой нижній перекину на місце цього. І вже тоді нагрузка зменшиться. Ну, можливо, і натяжка грає ролі. Ніби натяжка як натяжка. Натяжка, видно, не видно, натяжка нормальна. Досить така сильна, але ще може бути від того, я як на полі розкинув гній, поїхав вже зафрезовувати з гноєм. І воно трохи набилося в шків. Так на полі не будеш ставати кожен раз, там вибирати чи поправляти. У шків набилося і можливо, зробилась більша натяжка. Можливо, воно ще і з тим зв'язано. А так, загалом фрезаю. І барабаном задоволений. Працює добре. Вже як дофрезую, вже цей, покажу готове відео, як там працює фреза. Ну, в принципі, <laughs> можна сказати, можна мало сьогодні вийти це відео, але сьогодні вийде відео з ремонтом коробки. Зараз я від'єднаю фрезу із валом і зараз покажу, як його міняти.
Значить, зняв я шків зчеплення, скинув ремінь, прочистив під ремні, що були чисті, бо були вони дуже забиті. Я тут так у процесі розбирання зрозумів. Треба тут зробити захист такий від колеса, тому що все з колеса летить на шків, забиває цей проріз, воно буває, і ремінь аж вилазить догори. І робиться перетяг ремня тоді великий. Вон, вал крутиться, а зламався вал, не знаю, видно, видно. Тут попри край, це стандартна така поломка. З цими валами їх ламає завжди тут, в усіх. Знімається він легко. Треба зняти кришечку цю. Він вийде разом з підшипником. А далі треба буде, зараз покажу, тут є теж, отут є підшипник. Треба буде впертися сюди, щоб він не вилазив, а з іншого боку бити по цьому валі, усередину вибивати. Як тільки він зрівняється з цією стінкою, ну, почне вилазити, треба буде знизу щось отак підставити тут і тут, ці дві шестерні, щоб вони не провалилися вниз. І все. І він легко виходить. Так само легко назад запихається, все насквозь, там забивається разом з підшипником. Поломка не є серйозна така, але тим не менш неприємно. Ось кришки зняв. Зняв цю бокову кришку, більшу, маленьку. В принципі, маленьку і можна було і не знімати, але вже я зняв. Ви бачите, зараз вдарю по тому валі з іншої сторони і зараз він разом з підшипником просто випаде. Ось воно вилазить. Все. Далі вручну зараз. О, раз. Бачите, такий вал. Так воно зламало. І ось я там з іншої сторони вдарив і починає вилазити підшипник. Треба зараз просто впертися, щоб він не виліз, і все, вал випадає. Ну, я так само один працюю, так що так не можу зазняти, показати. Ось так я шестерні підпер. Ті дві спарені і ще одна там. Ну, це можна будь-чим, щоб було під рукою. І все, зараз штопорю отам отой підшипник, що я вам показував. І витягаю вал.
От усе закінчив я з ремонтом. Поставив вже вал, усе зібрав, заодно зчеплення регульнув по-новому. Ось вже оцей ремінь стояв тут, на крайньому шківі, тепер на першому до коробки, так правильніше буде. А на нижньому шківі теж ближче до чулка, відповідно, а ото інший ремінь пішов вже на мотор. Нижній шків змістив до чулка і тут збоку зробив, ну, вон такий зробив захист від колеса, щоб не падало всякі там глина, сміття і тому подібне на шків. Ось так воно вийшло. А тут у мене дві такі пружини стоять, щоб допомагало піднімати навіску. Якщо, може, хтось не бачив. Ось і все. Наступне відео вже буде, як я фрезую. До зустрічі.